Хто з працівників зможе зберегти свій статус заброньованих відповідно до нового рішення уряду? Які нові правила щодо порушень військового обліку запровадив уряд і як система «Оберіг» допоможе прискорити їх виконання? Та чи підтримав уряд продовження воєнного стану? Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне від kadroland». Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять восьмого жовтня по перше листопада. Поїхали! двадцять дев'ятого жовтня Верховна Рада на своєму засіданні підтримала укази президента про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. Це означає, що з десятого листопада двадцять четвертого року воєнний стан в Україні буде продовжено ще на дев'яносто діб. Наразі укази передано на підпис президенту, тож очікуємо їхнього офіційного набуття чинності найближчим часом. До речі, у розділі «Довідники на kadroland» доступний навігатор воєнного стану, де зібрано всі рішення щодо продовження воєнного стану та мобілізації. двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року набрала чинності урядова постанова, якою внесено зміни до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Зміни передбачають, що Нацполіція за запитом районних Т Ц К органів Ес Бе У чи розвідувальних органів може затримувати та доставляти осіб, які порушили правила військового обліку, до найближчих Т Ц К. Важливо, що ці запити тепер надсилатимуться в електронному форматі через систему «Оберіг», яка взаємодіє з єдиною інформаційною системою Ем Ве Ес, що значно пришвидшить процедуру затримання. Нагадаю, що адміністративне затримання громадян працівниками поліції – це один із заходів впливу за порушення порядку мобілізації. Електронне звернення повинно містити прізвище, ім'я по батькові, зареєстровану адресу, дату народження, підстави для затримання та унікальний вихідний номер з електронним підписом уповноваженої особи. Якщо електронна передача неможлива, звернення направлятимуть у паперовій формі. Крім іншого, цифровізація обміну даними між Т Ц К та поліцією прискорить можливість подання в Т Ц К заяв до суду щодо обмеження права на керування авто у випадках, коли адміністративне затримання громадян поліцією неможливе. Є запитання? Ставте його в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. Раніше ми вже повідомляли, що через значну кількість заброньованих працівників і виявлені зловживання можливість бронювання через Дію була призупинена. Уряд вирішив провести аудит критичних підприємств до п'ятнадцятого листопада, тимчасово припинивши процедуру визнання нових підприємств критично важливими та переглядаючи попередні рішення про бронювання.
двадцять другого жовтня Кабмін ухвалив постанову номер дванадцять нуль чотири, яка передбачає, що підприємства можуть бути позбавлені статусу критично важливих, якщо вони не відповідають затвердженим критеріям бронювання. Однак двадцять п'ятого жовтня урядом було прийнято нове рішення про часткове відновлення бронювання. Працівники, які отримали статус заброньованих до тридцять першого травня двадцять четвертого року, зможуть продовжити термін бронювання на аналогічний період. Аудит зосереджуватиметься лише на рішеннях про присвоєння статусу критичності, ухвалених за останні чотири місяці. Чи відновлять послугу бронювання в Дії та як відбуватиметься продовження терміну бронювання на безкоштовному вебінарі вже п'ятого листопада? Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Фахівці Держпраці роз'яснили, що видача довідки про роботу та розмір зарплати є обов'язком роботодавця. Відповідно до статті сорок дев'ять Кодексу законів про працю України, роботодавець зобов'язаний видати працівникові на його вимогу довідку про його роботу на даному підприємстві, зазначивши спеціальність, кваліфікацію, посаду, час роботи та розмір заробітної плати. У разі ненадання підприємством довідки про роботу та заробітну плату, громадянин має право звертатись до відповідних контролюючих органів, правоохоронних органів, а також до суду, наголошують фахівці Держпраці. Шаблон довідки про заробітну плату для розрахунку виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням у нашій рубриці «Документи на kadroland». Фахівці Держпраці роз'яснили, що студенти денної форми навчання можуть реалізувати своє право на працю у вільний від занять час. Студенти-очники, які не мають іншої офіційної роботи, мають право бути працевлаштовані за основним місцем роботи, оскільки між навчальним закладом і студентом не виникає трудових відносин, а отже трудовий договір не укладається. За замовчуванням, нормальна тривалість робочого часу для працівників становить не більше сорока годин на тиждень. Проте для працівників студентів віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років тривалість робочого часу обмежується до тридцяти шести годин на тиждень, а для осіб віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років до двадцяти чотирьох годин на тиждень. У зв'язку з цим, здебільшого, студенти денної форми навчання працюють на умовах неповного робочого часу. Проте заборони на встановлення повного робочого часу немає. Наприклад, це можливо для студентів з індивідуальним графіком навчання.
При неповному робочому часі оплата праці здійснюється пропорційно відпрацьованим годинам або залежно від виробітку. Нагадую, що наразі на розгляді об'єднання профспілок перебуває проєкт закону України про професійну освіту, яким пропонується запровадити нову форму договору – студентський трудовий договір, який дозволить студентам поєднувати навчання з роботою на робочому місці або за дуальною формою протягом усього періоду навчання. Норми тривалості робочого часу у нашій рубриці «Довідники на kadroland». Держпраці роз'яснює, що відпустка без збереження зарплати надається в обов'язковому порядку, якщо є одна з підстав, передбачена статтею двадцять п'ять закону про відпустки. Зокрема, відпустка за власний рахунок за бажанням працівника надається в обов'язковому порядку у таких випадках. Матері або батьку, що виховує дітей без матері, з двома і більше дітьми віком до п'ятнадцяти років або дитину з інвалідністю тривалістю до чотирнадцяти календарних днів щорічно, чоловікові, дружина якого перебуває у післяпологовій відпустці тривалістю до чотирнадцяти календарних днів тощо. Однак період воєнного стану вніс корективи в порядок надання відпусток за свій рахунок. Якщо працівники залучені до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, з виробництва товарів оборонного призначення або виконання мобілізаційних завдань, відмова у наданні обов'язкових відпусток можлива за рішенням роботодавця. Також нагадую, що згідно частини четвертої статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, працівникам, які мають В П О або перебувають за кордоном, за їх бажанням обов'язково надається відпустка без збереження зарплати через воєнний стан. Її тривалість на увесь період воєнного стану не більше дев'яноста календарних днів. Існують особливості щодо обчислення відпускного стажу, якщо на робочий рік працівника припадають відпустки без збереження зарплати. Усі періоди, які включаються або не включаються до стажу, що дають право на щорічну основну відпустку, наведено у довіднику на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.